І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я приготувала для вас, як завжди, новиночку, але для початку ми закінчимо сьогодні цілих три колекції, а новиночка всього одна. Це виходить, що в наступному відео в нас буде всього 6 колекцій, але я постараюся зробити дві новиночки, тому що тоді в нас буде разом 8, і так. Сподіваюся, що я не так довго новиночки не буду пропадати, не буду так довго заготовлювати новиночки. Ось, що швидко буде виходити відео. Ну а на сьогодні в нас одна новиночка, та вона називається Instaks Hello Kitty. Якщо не знає хтось, Instax — це такі фотографії, ну, фотоапарат, який робить фотографії. Він називається Instax. Але тут я зробила колекцію таку, там, де будуть тільки фотографії Hello Kitty. Ось так. Мені здається, що ця колекція буде дуже цікава. Ну і давайте вибирати інші пакетики на нашу з вами розпаковочку. З попередньої. Дуже вам дякую за перегляди. Я прям бачила, як вам сподобалася ця колекція. Давайте ось такий. Беремо його. Сьогодні, до речі, в нас пасмурно та немає сонечка. Так що буде трошечки не дуже хороше освітлення. Хочу взяти ось цей пакетик з колекції валізи. Ми її, до речі, також скоро закінчимо. Хочу зробити ще одну колекцію пакетики наклейки, тому що вони мені прям дуже подобаються. Так, звідси мене просили взяти дівчинку з чолкою, а от я не розумію. А, якщо я не помиляюсь, мене дівчинку з коричневим волоссям, русим волоссям з чолкою. Ну, ось ця дівчинка, мені здається, більше всього з чолкою. Ось тут десь буде коментар. Бо я <laughs> не пам'ятаю, чесно, з чолкою і з русим волоссям, чи з коричневим. Ну, це, напевно, русе, коричневе, я не знаю. Ми закінчуємо колекцію моделі та їх характеристика. З колекції пазл з принтами хочу взяти такий червоний. А, до речі, мене попросили взяти ще з колекції значки. Попросили мене взяти другий пакетик, але я не пам'ятаю, чи треба перемішати. Також, якщо знайду коментар, вставлю. О, трошки сонце вийшло, як ви можете побачити. Але я тільки що йшла, було так пасмурно. 1, 2. Це в нас ось цей пакетик. Зараз вам покажу його поближче. Ой. Такий. Дружба це сьогодні закінчимо. Та від моїх подруг ми закінчуємо. Сьогодні я відкриваю від Стелли. Ну і давайте порахуємо. Ну і давайте виберемо ще з новиночки.
Хочу взяти такий сірий. Це мій самий перший пакетик. Це в стилі фотографій. Тут також написана назва, але назви не буде, тому що ну, якось <laughs> просто не знаю. Давайте порахуємо, скільки всього в нас пакетиків на розпаковочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ой, 9 пакетиків на розпаковочку. Давайте їх розпаковувати. І так, починаємо ми з закінчення колекції Дружба Це. На сьогодні квадратний такий дуже гарний пакетик з носічкою. У нас біда. Ну нічого, в принципі, ми можемо його приклеїти і все одно стерти. Ось тут я порвала на номер 8. Так, давайте обережненько приклеїмо. Це в нас синє сердечко, а воно, дивіться, воно порвалося. Давайте все одно його стремо, вже треба. Ось так. Тепер ми можемо відкрити нібито пакетик, так. І нам випадає ось така крута модель. Вона в нас на номер 7. 1, 2, 3. Так, там, де свободно. Це предостання модель під номером 7. Ось. Це було дуже плавно. Давайте приклеїмо та загнемо. Її характеристика. Її характеристика. Так, її звати Клеопатра. В неї невідомі тінь для очей, тому що окуляри. Очі також невідомі, тому що окуляри. Помада червона. Таких елементів зроблена її одежа, серебристий. Її улюблені кольори – це фіолетовий та зелений, та її називали Міс Шіодроні. Боже, які дивні назви я тоді придумувала. Це ж якийсь капець просто. Так. Ой, така. Так, ой, така. Така. Така дівчинка в нас була. Ось така також. Сьогоднішня і остання. Також ми зараз закінчимо колекцію «Друзі» від моєї подружки Стелли. Відріжемо краще.
Ось тут. Та дістанемо. До речі, вона єдина, яка зробила це в пакет, ну, такі ще, в пакетик ще в одному пакетику. Так, пергамент. І нам випадає ось така, напевно, мишка. Я не знаю. Сюди давайте приклеїмо. Така смішна. Приклеїли. Це якраз таки під номером 2 ось тут написано. Ну, і це все. Переходимо. А, ось така колекція вийшла. Переходимо до колекції валізи. Ось. Я до цих пір не розумію, як так вийшло, що ми цілих три колекції в одному відео закінчуємо. Це під номером 5. Трошки криво. І давайте поглянемо, що нам випаде тут всередині. Ось така яєшня. Це, мені здається, один із самих простих сюрпризиків, тому що вона в виді сердечка. Ось так. Переходимо далі. Це в нас колекція бункер. І ця дівчинка остання, яку ми не беремо. В наступному відео ми будемо 4 дівчинки брати. Фу, я злякалася, думала, що порвала сюрпризик. І так, що нам випадає? І ця дівчинка була хороша, тому що вона принесла, якби вона попала, і вона попала, вона принесла ось такий, це проти яду, напевно. Ну, я собі якусь історію там придумала. Ось, але, в принципі, вона нам не потрібна, тому що яд, вже дівчинку, яка мала, яд, яка була заражена, вона не попаде до нас в бункер. Так що, в принципі, якщо вона не попаде, я думаю, нічого такого поганого не станеться. Так, їй 51 рік, вона не може швидко ходити. Вона займалася футболом та її звати Емма.
Як вам така характеристика? Прямо ось мені подобається. Приклеюємо. Так, приклеїли. І тепер переходимо до... А, ні, сюди. Це до колекції пазл з принтами. Відкриваємо. Як завжди, не дуже ця перфорація працює, та подивимося на бока. Вони також не спрацювали. Не знаю навіть чому. Так, і нам випадає ось такий кусочок сюди черешень. І ми склали цей пазл. Він під номером 6. Ми склали принт черешень. До речі, якщо ви хочете, я можу зробити другу частину, тому що ось це пазл, я тут його фоточку вставлю. Він дуже великий, я його намалювала великим. Я пазл намалювала великим, але взяла зовсім не все. Тому, якщо ви хочете, можу зробити другу частину. Але я так подивилася, вам ця колекція не прям сподобалася, тому не знаю, чи буду робити другу частину. Так, ця перфорація не працює. Я вже це зрозуміла. Тут ми відріжемо. Зараз ви зможете її послухати. І так. І нам випадає Пивоваров та НК там у тополі. На першу сторіночку, якраз таки правильно відкрила.
Там у тополі в полі, там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі, там у тополі в полі, на волі, на волі, з буйним вітром свавольним і деке, деке моя пісня вогниста, шалена, шалена, ось на заході жертву приніс богам, напевно, в моїм серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів. Дуй, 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 дуй.
Ось відріжемо. Так, і нам випало слово бум. Я в попередньому відео написала, що цю колекцію я малювала включно олівцями, тільки олівцями. От, тому мені треба дуже нові маркери, тому що мої вже Більша половина не малює, можна так сказати. І до новиночки переходимо. Тут всього мені знадобилася одна сторіночка. Всього тут 8 номерів, та давайте відкриємо. Не хочу рвати пакетик, тому що я над ними цього разу постаралася. І вони всі не однакові, як я завжди роблю. Якщо ви дивитесь мій канал, то, я думаю, ви знаєте, що я завжди роблю однакові. І нам випадає ось така мила Hello Kitty. Можете подивитися на фото. Ой, ось така вона.
Фокус.
Я забула подивитися, вона у нас під номером 4. Це в нас сюди. І ось так поки що в нас виходить. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду робити для вас такі круті колекції. В наступному відео, можливо, аж дві, тому чекайте. На цьому все. Всім пока-пока. До наступного відео.